Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В А Т Б нові знижки з двадцять п'ятого червня по перше липня включно. При оплаті карткою А Т Б. Це банківська картка. Ікра атлантичних риб у білому соусі із креветками від торгової марки Норвен. Ціна сорок гривень, вага сто шістдесят грамів. Млинці французькі із куркою від своєї лінії триста сімдесят грамів, ціна сорок гривень. Вершки ультрапастеризовані п'ятнадцять відсотків жирності від торгової марки Галичина п'ятсот грамів за шістдесят чотири гривні. Кефір карпатський Галичина два і п'ять відсотків жирності вісімсот сімдесят грамів за сорок три гривні. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Соуси Оліс, солодкий чилі по дев'ятнадцять гривень сто вісімдесят грамів. Густо соус сендвіч двадцять дві гривні за сто вісімдесят грамів. Базилік сушений подрібнений від своєї лінії п'ятнадцять грамів за шість гривень та тридцять копійок. Чай чорний гранульований, торгова марка Розумний вибір сто грамів за тридцять дев'ять п'ятдесят. Вода трускавецька мінеральна, негазована або слабогазована від своєї лінії півтори літри п'ятнадцять шістдесят. Попкорн в карамелі. Вага дев'яносто грамів від своєї лінії двадцять дві гривні шістдесят копійок. Готовий до вживання. Молоко згущене, незбиране із цукром вісім і п'ять відсотків жирності чотириста сорок грамів за п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Печиво цукрове Загора до чаю з ароматом пряженого молока від своєї лінії сто дев'яносто грамів п'ятнадцять п'ятдесят. Батончики від Рошен. Ціна чотирнадцять сімдесят. Шоколад або арахіс. Серветки вологі дитячі із клапаном день у день сто двадцять штук за сорок гривень. Мило тверде від своєї лінії. Вага сто грамів, ціна одинадцять гривень. Ватні палички перламутровий стік в упаковці двісті штук за двадцять п'ять гривень від своєї лінії. Папір туалетний Elite Soft ароматизований, двошаровий з кольоровим тисненням. чотири рулони за тридцять шість п'ятдесят. Це всі акції із карткою А Т Б. Більше покажу згодом. До нових зустрічей!